З Кремля надійшла вістка, що Путін оголосив Великоднє перемир'я, начебто Російська Федерація зупиняє всі бойові дії з 18:00 за Києвом 19 квітня нинішнього суботнього дня до 00:00 за Києвом 21 квітня. Це, безперечно, якби це відбулося, це добре, бо люди наші йдуть до церков, святять Пасху, богослужіння, це велике, біля великих храмів, це велике скупчення людей, і це надзвичайно було б небезпечно, якби прильоти відбувалися. Але, як відзначають у ЗМІ, до початку перемир'я лишилося менше половини години до цього анонсованого перемир'я, а у Києві звучить сигнал тривоги, у деяких інших областях подібна ж ситуація. Загроза БПЛА нікуди не зникла. І на Київщині працює ППО. Тому будьте пильні, будьте уважні, хай вас Бог береже. Бо росіянам вірити не можна, особливо ж не можна вірити тому, що говорить Путін. Особливо ж, якщо він не просто щось говорить, а обіцяє. Мабуть, найменше б йому варто було вірити, коли він би клявся і божився. Росіянам нічого не варто запустити ракету у якийсь храм з великим зібранням людей, котрі прийшли відсвяткувати, нагадати для себе і для світу подію Воскресіння Ісуса Христа, яка дає надію для Воскресіння усіх людей у час, коли Бог підніме всіх людей і буде вирішувати долю праведників та грішників. Цей день нам також нагадує про те, що Ісус своєю смертю викупив нас, принісши себе у жертву за наші гріхи, за гріхи світу. І лише це дає нам шанс і можливість спасіння наших душ.
Але люди на кшталт Путіна, скільки б вони свічечок не поставили, всі ці свічечки, всі вони за упокій. Стільки, скільки він уже гробив людей, то це треба вагонами ці свічки постачати, щоб за кожного поставити. Важливо, щоб Путін не використав це як провокацію. Йому совість не завадить, аби обстріляти людей біля храму і сказати, що це було військове зібрання, що там служив військовий капелан і що там зібралося три бригади ЗСУ. З Великоднем вас, мої земляки, українці. Христос Воскрес!